Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і сьогодні ми фінальний раз цього року говоримо про норвезьку мову українською.
Вже зовсім зовсім скоро наближається новорічний вечір, або, як норвезькою б сказали, Nyttårsaften.
Це такий сталий вираз, вам треба його просто запам'ятати, тому що ми не можемо сказати «nyttårskveld», це якось не звучить.
Так, новорічний вечір, хоча дослівний переклад так, новорічний вечір, Nyttårskveld, так не кажуть.
Не кажуть.
Кажуть Nyttårsaften. Aften – це теж слово якби вечір, але воно більш застаріле. І от саме в цьому контексті воно так використовується.
Норвежці святкують новорічну ніч переважно з друзями, тобто Різдво в нас був сімейний такий вечір та сімейне свято. Новий рік все ж таки це більше така тусовка, паті, та?
Vi feirer Nyttårsaften med venner, som regel.
Угу.
Як
Man kan feire med familie også.
Угу.
Можна, звичайно, з сім'єю, з родиною відсвяткувати, але переважно це все ж таки таке свято для компанії.
Man pleier å ha fest. Свято, тусовка, вечірка, fest. Так?
Угу.
Man pleier å feste, можна ще сказати, свято, якби тусить. Так?
Та, запам'ятайте просто два варіанти, можна сказати «å ha fest», мати свято, або просто «å feste».
På nyttårsaften er det vanlig å feste. Або ми могли б сказати, på nyttårsaften er det vanlig å ha fest. І так, і так можна. А що ж ми їмо?
Що ж ми їмо?
Так, звичайно, як ж ми без їжі?
Без їжі ніяк. Ми про Різдво вже так багато про їжу поговорили, то треба і тут зазначити, що тут таких прямо чітких традицій немає, але переважно є одна, та, яка...
Є одна така. Ми їмо kalkun. Калкуна. <laughs> Індика ми їмо.
Індичко, та, ви можете подивитися, в супермаркетах вже їх завезли в таких величезних коробках, вони лежать в холодильниках, в цих фрізерах, в морозильних камерах. Велика така повна оця ціла індюшка, яку індичка, яку ми запікаємо.
Так, а вже далі, що ви там з тією індичкою їсте, це вже якби вам вирішувати. Тут немає права. Добре, наближається дванадцята година. Що ж ми робимо в Норвегії?
Якщо в Україні ми переважно слухаємо президента, тобто ми вмикаємо телевізор за п'ять, там, за десять, за п'ятнадцять хвилин ми очікуємо цю промову і потім вже відзначаємо Новий рік, то в Норвегії така промова теж існує.
Але її про, про, проголошує король, не президент, так як тут президента немає. І цікава такі, така відмінність, що ця промова проголошується не сам, її, вірніше, слухають не саме в дванадцятій годині, а десь там протягом дня напередодні або потім.
Чи вечора, так.
Тобто вона не прив'язується до саме дванадцятої години традиційно. А о дванадцятій годині люди виходять на вулицю, як правило, дивитися на Fyrverkeriet.
Феєрверки.
Так.
Дуже традиційно в Норвегії купляти багато феєрверків. Не кожна сім'я це робить, але, от, наприклад, мої свекри, вони живуть за містом. І там в людей, знаєте, ну, розваг може не так багато, як, наприклад, в місті. Ну, серйозно. І переважно сусіди, от майже всі, купують на дуже великі суми ці всі феєрверки, або, можна ще сказати, ракети та ракети. Це.
Og så skyter de dem opp. Man skyter opp fyrverkeriet, eller man skyter opp raketter.
Угу. Всі виходять і дивляться на них, і з келихами, скол, святкують, цілуються, обіймаються.
Це салюти, так, і фейерверки, вони всі.
І бажають один одному.
Godt nytt år.
Godt nyttår, ви вже вивчили це з наших попередніх відео.
Так. А ще дітки використовують бенгальські вогні, stjerneskudd.
Угу.
Теж популярно, ви знаєте, що таке, що це таке. Barna elsker å holde stjerneskudd for å markere nyttårsaften.
Так, і п'ють тут теж шампан'є, шампанське п'ють. Е,
Так, вимова, може, вам, ну, невідомо, як воно правильно сказати, то норвезькою шампан'є. Не шампанське, а шампан'є.
так. Man drikker champagne, som regel.
Угу. Угу.
Як правило, так? Існують, звичайно, варіанти, але така традиція теж є. Тобто шампанським відзначається саме прихід Нового року. І що є спільним в наших традиціях? Напевно, це є спільним в традиціях всього світу. Люди завжди перед Новим роком собі дають якісь нові наміри, якісь обіцянки. Та? Тобто вони думають, як провести новий рік і стати кращою версією себе.
Так, я таке теж люблю робити. Норвезькою мовою це називається nyttårsforsett. Å lage nyttårsforsett.
Угу.
Це саме робити.
Зробити новорічний намір. Що це можна е, зробити? Наприклад, å begynne å trene, for example, почати тренуватися, або å spise sunt, та, sunnere або sunt, та, почати їсти, харчуватися правильно, здорово, як норвежці кажуть.
Ja. Eh, å spise sunnere. Так. Um, kanskje noen vil lære noe nytt.
Угу.
Uh, for eksempel nytt språk, ikke sant?
For example, nytt språk. Наприклад, нову мову. Якщо ви теж маєте такий намір і хочете в новому році опанувати нову мову, а саме норвезьку, вийти на новий рівень, структурувати свої знання або просто розпочати якісне її навчання, то ми маємо для вас новину.
Норвезьку. Майже півроку, навіть більше, ми з Анією посилено працювали над створенням курсу саме для українців. І, і це не один курс, а навіть два в нас вийшло. Чому так довго? Тому що ми створювали всі наші матеріали з нуля. Ми фактично їх, ми, це авторські матеріали, ми їх не копіювали з якихось інших книжок, ми розробляли їх саме враховуючи потреби українських студентів. Ми, вже базуючись на нашому досвіді, знаємо, як українцям краще заходить інформація і як її подати так, щоб наші люди її зрозуміли.
Перший наш міні-курс з нуля, норвезька з нуля, вона так і називається в нас цей курс. Запис на нього вже відкритий, він доступний до продажів. Посилання під цим відео ви можете побачити. Розрахований цей курс на тих, хто зовсім ще не знає нічого про норвезьку мову і хоче розпочати вчити її правильно, так, щоб згодом не заплутатися. Тобто, якщо ви, наприклад, очікуєте інтродукційну програму, просто ще не почали, чи там плануєте якісь інші навчання в наступному році, то ми радимо вам приглядітися до цього курсу, тому що він допоможе вам саме правильно увійти в цей процес вивчання нової мови.
А другий курс, ми його назвали «Від основ до рівня». Це наш основний курс, і він такий поглиблений, прям такий глобальний фундаментальний курс, який о, розроблений саме для тих людей, які, можливо, вже мають якесь уявлення про норвезьку мову, або щось вивчали, щось десь там чули, можливо, ходили на якісь курси, але заплуталися. І саме хочуть так глобально, фундаментально розібратися, як же ж ця мова працює. Тому цей курс створений, там дуже багато матеріалів, там дуже багато лекцій, відео, вправ, текстів для читання, лексичних модулів, в яких ми даємо саме такі побутово-комунікативні фрази, тексти, <laughs> діалоги. Тобто там дуже багато матеріалу, і вони допоможуть вам саме навести лад в голові і почати впевнено досягти рівня А два плюс і навіть вже ближче до Б один.
Передзапис на цей курс ми відкриваємо в Google формі, яку ви теж можете знайти в описі під цим відео. Наразі він ще не доступний до продажів, тому що нам треба розібратися буквально з остаточними технічними моментами. Але залишайте ваші контактні дані, і ми зв'яжемося з вами відразу після запуску і надамо вам дуже приємну знижку.
І користуючись нагодою, ми хочемо подякувати вам всім за цей рік. В цьому дві тисячі двадцять четвертому році народився наш канал ProSpråk, народилися наші курси вже народжуються. І ми дуже хочемо подякувати вам за вашу підтримку, шалену підтримку, за те, що ви пишете коментарі, ставите лайки, за, за всі ваші позитивні слова і добрі емоції. Це надихає нас з Анією створювати ще більше такого контенту в новому році. Ми продовжуємо, правда ж?
Обов'язково. Дякуємо також за ваші донати. Ми бажаємо вам здоров'я, щастя. Ми по-українськи вас вітаємо з Новим роком та Різдвом. Нехай вас будуть, буде все найкраще, якомога найкраще в новому році.
А норвезькою ми просто скажемо «Godt nytt år!»
Godt nytt år! Skål!
<laughs> Побачимося!